Ще раз дай Боже здоров'я. Першу частину я знімав майранше. Це укладу. Такий жеребець Юра. Чистокровний першерон. Багато хто його знімав, він є на багатьох каналах у хлопців. У мене ще на каналі його нема. Уперше. Жеребчик Юра на паровку. Зараз активно набирає, е, активно набирає компанія паровки. Тобто, кому би було цікаво, жеребчик Юра на паровку, живий такий, що фейст. Може трошки притонк, але то йому нічого не шкодить. Він такий енергійний. Слоняра такий, ух. Ну краса фейс тут. Тут є маса, є росту. По документах у нього нога на тридцять. Забирай його сюди трошки, Дім. Діма теж трохи його боїться, бо перший раз такого коня в руках тримає. Не пускай його до кобилей, бо там уже можеш не утримати. О, Юра енергійний такий. Ну, краса. <laughs> Так тобі, так тобі легше трохи. Ну, давай приїжджай чуть-чуть потримай, бо у Діми слаба нога, то і він не дуже, не дуже годен він мотатися з цим жеребцем. Це тут краса фейст. Я так його знімаю. Боюся, би він мене ще тут не затолочив. Добре, що ногами не фуркає.
Вертайся в другий бік, бо світ закрутив.
Коли я виці дуже познімаю, він виці файно так виглядає. Ну, краса фейст. Ти його тримаєш коло цього.
Та бо це має мене в руки пару.
А, повід цей тебе пару в руки. Нервується, бо він думає, що його взяли до кобели, а кобели йому не дають, кобели гань де стоють. Трошки нервиться хлопець.
Прррр. Має таку зірочку файну. Вихір низенько, так що тут по грудниця, каже Діма, що метр має.
Грудниця метрова.
<laughs> А ну пускай його з-поза тої труби трохи, най він по, побігає. Дай най побігає. Він хоче бігати, він не вибіганий, стоїть сараку. О, це краса, о! Це краса, але шкода, що Дмитро не гон бігати з ним, він би побігав. Давай біжи у той бік трошки. <laughs> Туди. Та знаєш, що не до кобили, <laughs> бо там не втримаєш. <laughs> О, давай. Ну це дає, о. Діма би ти лише його не пустив. <laughs> О. Такий кишкий кінь, такий хід має, ох, він хоче гарцувати. Мені ми тобі з тобою трошки легше, чим Василеве. Василь знімав, він е, з дідом, дід не годен був бігати. <laughs> Ти знаєш, який цей кінь тобі буде вдячний, що ти його вигуляв? <laughs> Але як я тебе коло цього коня вигуляв, <laughs> це ще теж. А.
Оу. І.
Не хочеш проїхатися верхом на ньому?
Куда на це ще на кобилі? Я це не утримав.
Давай я затримаю, ти сідай.
То хтось хоч сидів на ньому?
Та я не знаю, я відки знаю, то можемо попробувати.
Та ну вона.
Та я би сідав, але штани чисті.
Та то й мене чисті.
Ще треба нам третього, аби один тримав, один знімав, один їхав. Оце би було кіно, ні? Аби сів на нього та й вискак <laughs> на кобилу він, то це би було кіно файне. Прррр, файно, файно. Ні, та він красень такий, що, що тут говорити. Тут що груди, ноги чистесенькі, файні. Прррр, ну, не пускай його. Ноги чистенькі, файні, акуратні, задна одна біла.
Фастик такий файно відрису, вже нижче колін.
Ти кажеш, сідай, то то треба якоїсь табуретки, як я злазиш.
Ну це цікаво. <laughs> Табуретки. Та він що? Ти кілько росту маєш?
То метр вісімдесят шість.
Ну, а він має метр сімдесят чотири. Ну так, по документах. Якщо я не помиляюся. Так, якщо я щось там з віком чи з якимись розмірами трохи десь щось не вгадав, то ви видите, що ніхто не міряє це. Я вам говорю з того, що мені казали, щоб ви строго не судили. Таким жеребцем варто спарувати кобилу, взяти потомство. Тут на фермі кобилок є багато. А ну отак затримай, тримай, тримай. Сховайся з того боку за нього. Отако. Ну я його сфотографую файно. Ну це тут фейст краса. Стань ще трошки туди поза нього. Пррррр, отако, о. Ну, дай я ще від його сфотографую. Це така краса, що фейст.
Ти ще знімаєш?
Я знімаю, знімаю, Діма, я не гон ним налюбуватись.
Ну то йди, тримай на я сюди.
Га? Ти зав'язав вже? Хлопці, зараз буде кіно. Давай. Давай, лиш, імив все за...
Як бакачулу ви.
Імив за гряву і заскакуй.
Гоу!
Отако. Тримаєш?
Та певне, що ще не дуже треба.
Все, всів.
Йо.
Так що ти лиш скак, ти заповідь затримав, то й все. Ага, оця краса. Чекай, чекай, бо він випустив макачулу, то для Ютубу не дуже добре.
Є. Бля, це таке сеть, як на цьому світі.
Ага. Я не знаю, чи хтось сидів на ньому, чи не сидів, але... Але Діма вже сидить. Ти знаєш, він тобі пасує.
Є. Гоу! Гоу! Ні, до кобили, давай сюди, біжи. Гоу!
Де, Юр? <laughs> Дай я його проведу чуть-чуть. Отако.
Не знаю, я сам.
Є. Не хоче саме йти. Я кажу, що нам треба Діма третього, аби хтось ще, аби хтось ще це знімав. Він лиш крутиться до цей. До кобили і все.
Йо-моє. Го! Го!
Всім дякую за увагу. Діма не злізає, ще фотку зроблю зараз. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Красень Першерон на паровку. Паровка сто доларів. Привіз є, доставка є. Можете привозити сюди свої кобилки. Тут є де перетримати. До зустрічі.